Так, я вам зняв перед тим таймлапс, як я п'ятдесят хвилин навіть з помічниками налагоджував верстат на нарізку оцього вінця. Тобто там видно, що я поставив оці лапи, деталь, кришка, прижимка така велика, тоді все це нагородив, поставив фрезу модуль три, викатав, виставив, все зажав, кут супорта скоригував, перевісив оцю штуку вниз, так як вона нормально має висіти після тонкого вала великого. Налагодив гітару ділення отут за кришками сховано, тому що сто тридцять три зуба вийшло не так просто, як хотілося. І зараз станок потихеньку ріже, ріже цей вінець. Бачите, це торкання було. Торкання вийшло не грубе. І знизу вгору ріжемо зараз уже глибину зуба. Поки що чорнова. Ну, вінець тут, м'яко кажучи, бачите, вони його прорізали чи якось чи накатали. Тут навіть е, полінились знять заусню. Все, готово, віддали, вперед, вперед, машина поїхала. З іншого боку, тут не було нормальних заходів, а якесь лайно собаче. Ну і в результаті ми маємо таку історію, коли, бачите, у нас замість того, щоб були нормальні зуби, його е, стартером, точніше бендексом, вірніше стер, бендексом стартера його завальцовує і виходить отака історія. Ну тут ось є сектори більш-менш цілі, ми тут візьмемо розмір. Ну ось видно, що не було зовсім нормального заходу зроблено. Ну це не заход, це фігня. І воно, відповідно, сюди не вмикався бендекс. І вийшла така історія негарна. Значить, шматок сорок кільце поточене. Зараз ріжемо зуби, робимо заходи, а тоді ще Т В Ч. І то я так трошки побоююсь Т В Ч, щоб воно йому не скрутило роги. Але, але, але будемо пробувати. Виходу нема, воно має бути підгартоване. Оригінал гартований, значить і ми зробимо. Така сьогодні робота на лапах. Тобто деталь сама лежить на оцих чавунних лапах. Бачите, її там зовсім-зовсім небагато, але вона лежить чітко на них, доволі жорстко. А зверху ледве я знайшов ось сюди таку кришку, фланець, це якась була приспособа, ну, то не принципово вже. Вона давно-давно не використовувалася, такий трошки ржавчини почистив, притиснув і пустив, пустив роботу. Зараз кілька годин воно ще треба, щоб його нарізало. Я думаю, що ну, от годину його налаштовував майже. Я думаю, що ще години дві-три різать і буде гарне кільце.
Так, ну що, фініш роботи. Бачите, вже я зняв оснастку, зняв кришку, зняв деталюху. Можна станок, в принципі, вимикати. Зараз трошки стече масло і фініш. Вийшов отакий гарний вінець. Значить, діаметр у нього був чотириста два міліметри. Модуль три Z сто тридцять три вийшов. Значить, <clears throat> трошки в мене тут заусня. Я прихворів, говорю через ніс, але як є. Трошки в мене тут заусня, але вона якраз з того боку, бачите, де велика фаска, і ми тут знімемо заходи для того, щоб він нормально вмикався. Тобто зробимо типу зубозакруглення. Тут, бачите, воно якесь однобоке і неповноцінне. Коротше, ну яке це зубозакруглення, які це заходи, якщо є ось торець на вершині. Це ми зараз все поправимо. Незважаючи на те, що тут у нас тоненька стінка двадцять п'ять міліметрів, все у нас вийшло. Лежав вінець досить таки чітко на опорах, і зверху велика кришка, яка максимально близько тримала до зубів. Тобто тут мінімальне плече, мінімальні вібрації. І гарно вийшло із обробкою, з усім. Зараз ми його, я ж кажу, послісаримо, почистимо. І на Т В Ч. Ми то знаємо, ми то вміємо.